Ти коли-небудь замислювалася, що означає по-справжньому дорослішати? Це не просто рости за паспортом, а ото то саме всередині рости. Спершу ми живемо на якихось зовнішніх правилах. Світ великий і складний, ми маленькі, і нам кажуть, як то треба робити що. Ми слухаємо з відкритим ротом, стараємося відповідати, соромимося, коли не виходить щось у нас. І це перші кроки в дорослішання. А потім приходить другий етап. Ми раптом розуміємо, частина тих правил несправедливі, токсичні і просто дурні. Починаємо їх перетравлювати, ламати і міняти. Виробляємо своє внутрішнє можна, не можна, вчимося собі довіряти. Лише на третій стадії відкривається головне. Жодне правило не здати пояснити життя до кінця. У більшості ситуацій немає ідеальної відповіді. Є безліч за, безліч проти. І ми обираємо то так, то інакше. Вчимося довіряти не тільки собі, а й світові. Але знаєш, іноді так хочеться, щоб були готові правила. Просто відкрив, почитав і живеш. Та дорослість у тому й полягає, щоб витримати цей хаос і все одно йти далі. Тож запитай себе сьогодні, на якій стадії дорослішання ти зараз? Чи готова ти довіряти собі і жити без готових підказок?